Анатолій Трубін яскраво відреагував на жеребкування Ліги чемпіонів, а також вперше розповів, про що говорив із Тібо Куртуа. Поговоримо також про матч Металіст 1925 Верес, ну і про трансфери клубів УПЛ. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Футбол України. Настав час поговорити про усе найбільш важливе та актуальне, що трапилося у нашому футболі протягом останньої доби. Маємо сьогодні багато і багато дуже різноманітних тем. Зараз до них перейдемо. Вас же тим часом попросимо підтримати наш канал шляхом підписки на нього, ну і вподобайку до цього відео натискайте. Дякую, поїхали!
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Розпочнемо сьогодні з Ліги чемпіонів. Так, українських команд, на жаль, там немає, але українських футболістів там удосталь. Зокрема, і Бенфіка, де грають Трубін та Судаков, і зусиллями нашого воротаря, який, як ви знаєте, чудово забив гол. Власне, орли вийшли до 1/16 і сьогодні дізналися суперника. І насправді це неймовірна іронія, адже жереб знову зводить на стадії 1/16 фіналу Ліги чемпіонів Бенфіку та Реал. Звичайно, контекст поєдинку буде абсолютно іншим, і напруга буде інша, і, напевно, малюнок і склади команд також видозміняться, але ми з вами чудово розуміємо, в контексті якої події цей матч неймовірно цікавий. Звичайно, прокоментував таке жеребкування і наш голкіпер, який зараз знаходиться в епіцентрі уваги буквально усієї футбольної Європи. На такий жереб він написав лише 4 слова «Here we go again», або ж «ну ось знову». Ну і додамо, що не лише Трубін та Лунін мали свій інтерес, адже дізналися суперників й інші команди, де виступають представники України. Так, Карабах Олексія Кащука на стадії 1/16 буде грати із Ньюкаслом, ПСЖ Іллі Забарного, що цікаво, зустрінеться із Монако, представником свого ж чемпіонату. Ну а Роман Яремчук, якщо, звісно, до того часу залишиться в Олімпіакосі, гратиме проти Байера. Перші матчі відбудуться 17-18, а матчі відповіді 24-25 лютого. Ну а далі повернемося ще на кілька хвилин у вечір середи, коли, власне, Трубін забивав той свій історичний гол. Напередодні український воротар розповів, про що ж вони спілкувалися з Тібо Куртуа. Ті пам'ятні світлини ми вам показували, та й загалом весь світ дивився на них, не міг надивитися. В інтерв'ю для Бенфіка ФМ Анатолій поділився такими спогадами. Я хотів із ним поговорити, адже я його трошки знаю. Зазвичай ми спілкуємося після матчу. Я розумію його розчарування результатом, але ми тільки встигли перекинутися кількома словами. Тібо просто сказав мені «Вітаю». Щодо мене, то я все ж таки волію зберігати свої ворота в недоторканості. Є інші футболісти, які можуть забивати, а моє завдання – рятувати наші ворота. Втім, якщо потрібно команді, я зроблю все.
Ну і, звичайно, не можна пропустити той факт, що саме гол українського воротаря у ворота Реалу був визнаний кращим у восьмому турі основного етапу Ліги чемпіонів. Попри те, що неймовірно красивий гол забив Пафос, гол, який, напевно, був би безапеляційно переможцем за будь-яких інших обставин, але порівняти його важливість із тим, що зробив наш футболіст, просто неможливо. Вкотре захоплюємося і вкотре закликаємо натискати на лайк до цього відео. Ну що ж, тему Трубіна поки що закриваємо, повернемося до справ нашого внутрішнього чемпіонату і поговоримо про матч 15-го туру чемпіонату України між Металістом 1925 та Вересом. Поєдинок, який, як ви добре знаєте і пам'ятаєте, було перервано і недограно. Сторони збиралися йти в кабінети вирішувати всю цю ситуацію, але, схоже, вирішиться все все ж таки на футбольному полі. Принаймні напередодні відповідну заяву зробив президент рівненської команди Іван Надєїн. Ми готові йти на зустріч, ми готові запропонувати Металісту зіграти у Рівному. Звісно, якщо це питання підтримує наглядова рада нашого клубу. Таким чином, ми зможемо подарувати свято футболу нашим уболівальникам, наводить слова Надєїна офіційний сайт Вереса. Ну і харківський клуб оперативно цю ідею підтримав. Металіст 1925 від самого початку наполягав і наполягає на тому, що доля матчу має бути вирішена виключно на футбольному полі та відповідно до спортивного принципу. Ми підтверджуємо свою готовність провести матч на стадіоні «Авангард». Такі слова з'явилися на офіційному сайті. Тож наразі чекаємо рішення і відповідно призначення офіційної дати, коли ж ці клуби зможуть зіграти. Ви ж, до слова, можете написати своє ставлення до цієї ситуації у коментарях, яку сторону підтримуєте у даному конфлікті. Ну і завершимо оглядом трансферних новин, поговоримо про те, що ж там відбувалося останніми днями. І розпочнемо з «Динамо». Нещодавно ми говорили з вами про майбутнє Костянтина Вівчаренка, і тоді назвали Панатінаїкос як клуб, який претендує на нього. Втім, нині стало відомо ще щонайменше про трьох кандидатів. За даними «Тато таке», грецький клуб справді розглядає варіант оренди Вівчаренка до кінця сезону із можливістю викупу його контракту влітку. Втім, не лише вони. Джерело зазначає, що цікавляться виконавцем також клуби з Бельгії, Нідерландів та МЛС. І якщо зміна клубу Костянтином ще теоретично попереду, то Олександр Сирота це вже зробив. Турецький Амет оголосив про підписання центрального оборонця, права на якого все ще належать київському «Динамо». Це буде оренда до кінця сезону. Першу частину цієї кампанії Сирота провів у складі Коджаеліспора. Втім, вийшов на поле лише 6 разів, ну і це, звичайно, не влаштувало ані футболіста, ані його агентів. Чорноморець повідомив про підписання контракту з Артуром Авагімяном, який одеським уболівальникам вже добре знайомий. Цього січня хавбек залишився без команди, закінчивши співпрацю з ЛНЗ.
А за одеситів він виступав вже двічі у період із 20 по 22, ну а згодом повертався ще раз вже у статусі гравця Олександрії в оренду. Металіст 1925 оголосив про підписання Валерія Дубка. 24-річний оборонець уклав контракт терміном на 3 роки. Дубко є вихованцем київського Арсеналу, а свій шлях у професійному футболі розпочав у Ворсклі ще у 2018 році. Останнім місцем його роботи була київська Оболонь. У поточній кампанії за цей клуб він відіграв 16 матчів. Ну і наостанок про Шахтар, який запросив на перегляд одразу 4 новачків. Як інформує канал «Футбол з вертольоту», гірники відкривають для себе тепер африканський вектор. До розташування клубу прямують 3 представники Гани. Це Хамдію Фає, Бубакар Бадіже та Дауда Санкаре. Ім'я четвертого поки не називають. Усіх розглядають перш за все для команди Ю-19 і усі проведуть в таборі гірників 2 тижні, після чого буде прийнято рішення щодо їх майбутнього. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви з нами, вам безмежна подяка. Наостанок знову нагадаємо прохання підписатися та натиснути на вподобайку. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.